Чуєш? Чиє крило це? Довго? Довго. Ви коли за світло платить будете, а? Ушльопки. А то, що то там про свої правила, он накрутило вже на цьому на лічильнику. Бачите, скільки пише? От і я не бачу, так багато накрутило. Ну. Ти давай.
Здорово.
Здорово! Давай до головного мене пускай, ща ми з ним пошуршим по цій темі. Лейтенант Гавриленко, значить так. Гавриленко, чуєш ти? Гавриленко, я не чую тебе. Давай, заходь до старшой!
Ты по какому делу?
Та ти понабрав дебілов, що? Молчить не може тебе завести. Кажу, по світлу рахуватися, коли будем, шульга? Ти скажи мені, що з цим робить будем? Є відповіді якісь на мої питання? Нема відповідей. Понятно. Що говна на отой вентилятор накинуть, да? Спілкуватися з вами. А, від відповіді ушов, понятно.
Это все. Можешь идти.
А, он як. Ну я пішов, давай. Понятно. Я повернусь до тебе з комісією і з податковою. Клоун. Тьфу.